Що я роблю далі з отакими живцями волотистої гортензії? Так, можливо, хтось не бачив. Дивіться, які корінці з тридцять першого березня. Майже місяці. Вони вже тікають, вже аж повзають. Так, тут у мене агроперліт, просто водичка. І замочені вони первоначально були просто в холодну воду на пару годин. Можна і на двадцять, ой, на дванадцять годин. Так. Що зробити далі, щоб вони не пропали, не попеклися, не згнили і так далі. Давайте зараз я буду саджати, покажу, що і як. Так, відставляємо цей шедевр. Дуже класно, якщо у вас легка рука чи що там, і у вас виходить в кислому торфі їх саджати. Але в кислому торфі зачасту навіть живці без корінців, особливо без корінців, вони можуть підгнивати і пектися. Тому ми беремо просто субстрат або для розсади, або універсальний якийсь. Бачите? Я додала агроперліт, тому що він якийсь такий, субстрат був не дуже м'який. А гортензія любить дихати. Їхні корінці люблять дихати і щоб не було притопчено, не треба коли саджати, притаптувати сильно. Чим повітряніше ось так у вас буде, тим краще. Тому в мене тут субстрат для розсади і агроперліт. Так, беру я стаканчик. Стаканчик. У мене старенькі стаканчики є. Заповнюю я. Вершечок я буду зрізати потім. Так, набрала я. Так, бувають такі грудочки. Ну, в залежності субстрат або земля універсальна, чи дешева, чи яка, вона буває і з комками, і з чим тільки не буває. Так, беремо корінчики, між прочим, такі, знаєте, кріпенькі. Давайте, мабуть, будемо листочки оці зламувати, тому що вони загниють там в стаканчику. Вони не потрібні. Так, вам видно щось. Нижній я хочу прибрати. Так. Можна або засипати, менше насипати, або ось так розрівнювати.
Можливо, треба було і засипати. Так, він кручений так незручно, але, але корінці не зламаються. Так, тихенько я ось так, вам видно, ось так от. Він єле-єле стоїть. І це нічого. Він потім виправиться. Я трошки засиплю, щоб ледве-ледве він тримався. Звісно ж, не по центру, ну нічого. Головне, щоб він прийнявся. Піділью водички я зовсім трошки. Прям підкормлю з ложечки. Дирочку я тут зроблю пізніше, обов'язково. Так, зараз ще ложечку. О, хочеться так обережно. Так, і досить. Саджаємо інші і покажу, куди я їх поставлю. Кручені зовсім незручні. Зовсім незручні. Думаю, стакана не буде випригувати. <laughs> Коріння в нього пішло в ширину, але майже така, знаєте, ювелірна ніжна робота, як насіння садите ото на розсаду. Оце щось таке. Так, легенько, нічого не притапчуємо, не трамбуємо, як розсаду на огороді. І легенько поливаємо водичку. Я прям зараз дощову з баклажечки зовсім трошки, щоб сильно вологи там не було. Так. І все. Чудово. Так, оцей листочок прибираємо, бо він буде гниття давати в стаканчику. Так, порядочок. Ці листочки можуть підгнивати, бо вони доторкуються до вологи землі. Але це таке діло. Будемо дивитися, як взагалі буде йти процес. Так. Єдине, що в універсальному субстраті, торфі, вони можуть хлорозити. Це єдине, що не подобається. А так, Так. Буває чудово, а буває ні. Все може бути. Бачите, вони ще й маленькі. Тут попробуй і корінці запакувати, і щоб він стояв, і лежав. Привик лежати. А ми його ось так от ставимо. Ой. Так, зараз ще присиплю трошки. Насипала я вже шедевра навколо. Ну, це така справа. Так, є. Дивіться, які тут цікаві корінці. Там вони якісь такі з коричневеньким було, а цей в куточку лежав. І такі жирненькі, хороші. Так, це точно прибираємо. Так, хочу прибрати. Ось так. Є. І ось так от чудово розрити. Корінці чудові, не ламаються, як буває, хто каже, що дуже ніжні. Можливо, вони в них дуже мало лежать і вони їх садять, що вони ламаються, але вони такі доволі кріпенькі. Ось так присипаю. Якщо щось буде виглядати, я можу підсипати, не проблема. А оці листочки, звісно, біля землі це не дуже чудово. Так. І водички обов'язково трошки. Так, дирочки обов'язково я зроблю внизу. Ці троє я поки залишу, щоб більше були корінці, бо там так собі, щоб вони потім в стаканчику не сиділи, хай тут краще. А дивіться, можна як просто зробити тепличку. У відеречко, там, де плавали ці живці, можна отак поставити. І в пакетик. Пакетик, кришечка. А, єдине хотіла я п'ять поставити. Ну, цей піде під стаканчик. Або в кульочок теж. Так. Пакет накрили, повітря набрали, пшик-пшик-пшик. І спостерігаємо. Інколи трошечки поливаємо водички, трошки. Не робіть їм мокротиння. Ну і слідкуйте, чи пішло у вас, чи ні. Я обов'язково вам зніму, які справи будуть в мене далі. Це вам півлайка і до зустрічі!